Робимо з, з бузини вареничко. Обриваємо. На один кілограм ягідок з бузини плюс-мінус кілограм цукру. Це в залежності, яке ви любите, солоденьке, не солоденьке. І трошки лимонної кислоти, щоб колір не потерявся вареничка. От лежать, помічники лежать. Один. От, один лежить, другий. І вбираємо без хвостиків одні ягодки. Ну, заздалегідь надіньте рукавичку, бо будуть червоні ручки. Вареничко це дуже корисне. Кажуть, що бузина вбиває ракові клітини. Для вітам... Для імунітету хороший. Цього року її вродило добре. Можна скористатися природними ресурсами. Зараз обірву, помию ягідку, засиплю цукром. Вона сок не пускає, тоді того можна додати ще з п'ятдесят грам водички і зразу варити півгодинки. Потім блендеримо блендером і розливаємо по баночкам. Готове вареничко покажу. Не забуваємо рецептик один до одного, плюс-мінус. Хтось любить солодше, хтось любить з кислинкою. Ось засипали вареничко ягодки цукром. Зараз додаємо трішки води, включаємо на плиту і варимо півгодинки. Потім додаємо трішки лимонної кислоти для кольору, як я вже казала, і розливаємо по баночках.